Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от інвертор. Прийшов от таким насипом після нової пошти. Я тут навіть не, не знаю, що з ним трапилося. Плата відкручена, вона тут їздила, гуляла. Заявлена несправність, коротнули на сонячний вхід. Капець. Тут все покоцане, подовбане. Ну, ладно. Приступаємо до діагностики. Так, ну, погане я вже виказав своє, тепер про хороше, то, що мені подобається. Подобається мені конструктив. Е, інвертор виконаний досить таки непогано, візуально якісно. Компоненти розміщені, радіатори вже такі нормальні, адекватні, не просто там якась пластинка, вже нормальні радіатори. Е, охолодження теж тут радіаторяки гігантські. Трансформатор виглядає файно, подвійний магнітопровод. Плата керування, незважаючи на те, що вона ганяла тут по всьому корпусу, її, можливо, і покоцало, побило, виглядає досить таки цікаво, пролакована, купа мікросхем. Така цікава, цікава конструктивна вже плата, вже виглядає вже як у таких нормальних інверторів. До речі, моделька dipower чи dipower Sol п'ять K E U на сорок вісім вольт. Я так зрозумів, що п'ять і п'ять кіловата. Made in China, але виглядає, ну, не зовсім по-китайськи. Такі от вентиляційні решітки сховані в корпусі. Взагалі прикольно зроблений. Якби не те, що він поки доїхав, ця плата аж боком лежала. Так, сама плата виглядає класно, чудово пролаковано, все пропаяно і повідривано. Мікросхеми, два кондюка відірвано, ще якісь елементи. О, класно. Е, кондюки я знайшов, вони десь там їздили. Так, бачу, тут паяли трансформатор, навіщо чомусь випаювали. Коротше, це новий повністю інвертор, щоб ви розуміли, просто черканули на сонечко. Після чого його розібрали, випаяли один транзистор несправний, той, що розірвало корпус, чомусь трансформатор випаяли і відправили на ремонт. Клієнт написав, чи споко... скручувати, чи ні. Я написав, що трошки треба скрутити, щоб хоча б купи трималося. Ну, так. Так, пробігся швидко, визначив е, пошкодження. Раз, два. Це ті, що я побачив. Е, можливо, ще є якісь, які я не побачив. Так, три. Транзистори повідривало повністю корпуса.
Е, ця частина тут розтрощило все. Ну, поки що так, можливо, ще де щось є. Ну що ж, вирішив я трошки відновити, там щось ось понапаював такого. Е, зараз спробую відновити те, що можна, і запаяю транзюки. От уже запаю транзюки. Зараз запаяю чотири транзистори. Що відновлю, що не відновлю, що вгадаю, що не вгадаю. Вімкну. Жахне, так жахне. Не жахне, виб'є помилку. Ну, більш-менш. Запрацює, ну то взагалі красота. Так, ну що, я тут поналіплював, сюди конденсатор припаяв, сюди конденсатор, сюди резистор там знайшов, нульовка валявся. Я прикинув, що він сюди. Тут замінив нульовку, яка обірвалася, два транзистора. А, тут теж щось нахімічив, припаяв конденсатор, конденсатор. Мікросхему назад паяв, там ножка припаяна, вона знизу там іде як шматочок підірваний. Е, транзистори замінив. Е, стабілітрончики замінив згорені, оптопару згорену одну замінив. Ну і в принципі впаяв, впаяв конденсатор. Е, ну, можна, можна і пахнути, як кажуть. Так, ну що, перше вімкнення підключив через лампочку. Зараз просто подивимось, чи стартує дежурка. Угу. А воно нічого не стартує. А ні, о, стартануло. сорок четверта помилочка. Не знаю, з чим то зв'язано, але сорок четверту вибило. Це добре. Так, сорок четверта. No serial number is set from the factory. Ага. Нема серійного номера. А чому нема серійного номера? А тому що я не під'єднав е, плати комунікації, мабуть. Так, платку під'єднав, але все одно б'є сорок четверту. Ага, кнопочки працюють. І воно запустилося, вентилятори прожужжали. І що? Наче, наче пердить, щось тут пише. Кіт мені допомагає з радощі. А, де тут триста сімдесят два вольта, це понятно. Не бачу. Не можу знайти, скільки на виході, ладно, вимикаю. Так, а я думав вже на смітник. Я думав, що вже на смітник. Так, ще раз запустимо. Подивимось, як другий раз відпрацює. Так, другий раз так само сорок четверту б'є. Але, мабуть, воно запуститься через деякий час. Так і є, запускається і починає моргати. Що типу працює.
Можливо, не зовсім працює, але щось моргає. Поміряв я виходну напругу, її там не було, тому я замінив всі чотири Т Л Пшки. Перезвонив зараз ще всі детальки. Зараз зберу і подивлюся, якщо це раз буде напруга добра, ні, то так і лишиться комусь іншому майстру на доробку. До речі, всі транзюки на кераміці. З мінусів скажу, що не дотягнуті. Чи то кераміка, вона ж не, не прилипає, не прогибається. Ну, якось так, да. Ну що ж, зібрав інвертор. Загалом ситуація та сама. Е, типу моргає, типу він працює. Насправді вентилятор навантаження нічого не працює. На виході немає напруги. Дякую всім, хто переглянув відео. Кому сподобалось, може поставити вподобайку. Кому не сподобалось, антивподобайку. У кого залишилось питання, коментар. Всім дякую, всім пока.